Вітаю в ефірі Лайв студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. Одеські оператори парковок не доплатили міському бюджету два і чотири мільйони гривень. Лише після ревізії державних аудиторів вони виплатили цю суму та легалізували ще майже півмільйона гривень, які отримали за послуги. Загалом сімдесят операторів зволікали з перерахуванням до бюджету міста належного збору за місця для паркування транспорту. Більше про парковки та сплату за них до бюджету Одеси поговоримо з Петром Обуховим, депутатом Одеської міської ради. Петро, вітаю вас.
Вітаю.
Ревізію Держаудитслужба проводила за три роки, дві тисячі двадцятий — двадцять третій. Допоможіть розібратися, оця сума два мільйони чотириста тисяч гривень. Це за весь цей період?
Так, ви знаєте, я поспілкувався з директором комунального підприємства, яке в нас підписує договори з власниками, ну, з орендарями парковок. Єдине, що ось тут потрібно розрізняти, це не тільки парковки. Тобто це не тільки ось ці приморські парковки, на які є договори, а ще й стоянки. Вони також сплачують паркувальний збір. Тобто ось ці сімдесят – це, скоріш за всього, стоянки, а не парковки в більшості своїй. Наприклад, я знаю історію, вулиця Пантелеймонівська біля стадіону, біля Музкомедії, там ось по правій стороні є така стоянка. І ось ця стоянка, вона заборгувала місту за ось це, за паркувальний збір, і після звернення, після цих всіх там погроз вони сплатили. Тобто, скоріш за все, це такі історії. Загалом у нас за рік паркувального збору сплачується майже п'ятдесят мільйонів гривень. Тобто це можемо зрозуміти, за три роки сто п'ятдесят, і ось, як мені пояснив директор, ця сума два і вісім мільйона – це через те, що ось через коронавірус, через війну, чи я не знаю, через ще щось, вони якось затримували платежі, якось невчасно сплачували, і такий ось так, такий залишок залишився. Але після того, як Держаудитслужба, дуже дякую їм, зайнялася цим питанням, вони всі дуже швидко все виплатили.
Угу. Ну, направду, новина позитивна для міста, для бюджету, але не дуже для е, відповідального комунального підприємства, так, ну і для самих, власне, напевно, паркувальників. Е, Петре, якщо вони не сумлінно сплачують збір, чому з ними не розірвати договори?
Дуже цікаве питання. Ну, взагалі, у нас це організовано в місті якось не дуже правильно. Це така застаріла схема. Ми бачимо такі вулиці парковки, там і Базарна, і, і то, той же провулок Чайковського був раніше таким. Ем, тут таке складне питання. Якщо ось місто розірве договір, наприклад, там на Базарній з парковкою, зі стоянкою, то що, люди не перестануть там паркуватись? Не перестануть. Е, хтось все одно буде ходити збирати з них гроші. І поки ось в міста немає, я б сказав, бажання навести лад і зробити все це цивілізовано якось, ем, то такий шлях, мабуть, краще, ніж, ніж просто розірвати договори і не отримувати нічого.
Який сценарій цивілізований ви би могли запропонувати? Гіпотетично.
Ну, взагалі, трохи дивно, коли міська земля і хтось на неї заробляє якесь приватне підприємство. І мені здається, що цими парковками повинно керувати саме місто. Тобто ось, якщо це такі вулиці парковки, якщо це стоянки, якщо в них є оформлена земля, то це інше питання. Ну, там, наприклад, стоянка на Краснова, яку там всі бачать, коли приїжджають. Ну, багато інших стоянок в спальних районах міста.
Угу. Якщо оператор орендує, ну, умовно, так, землю у міста, е, він сам же визначає вартість парковки і вартість стоянки, якщо ми вже про них теж заговорили, ви уточнили цей момент. А тоді за якою формулою, власне, розраховується те, скільки вони мають сплачувати місту?
А дуже просто. Вони сплачують фіксовану ставку за кожен квадратний метр ось цієї землі, яка використовується як стоянка або парковка. За кожен квадратний метр на добу. А ставка ця, вона встановлюється виконкомом. Я її, чесно кажучи, не пам'ятаю, але там біля однієї або двох гривень на день з метра.
Вона обґрунтована, як ви вважаєте? Напевно, ви в курсі, скільки у середньому, в залежності від стоянки і парковки, стягують з тих, хто користується цією, цією послугою, з одеситів, власне.
Ну так, так, я чув різні, різні цифри. Ем, дивіться, зараз я не бачу ніякого сенсу її підіймати. Е, вона вираховувалась для того, щоб сплачували парковки платні, які в центрі міста, щоб вони достатньо в, в, сплачували в бюджет. Там е, була ідея зробити, є, є такі пільгові ще парко-, стоянки, і була ідея робити ці пільги адресними. Тобто, якщо людина з інвалідністю, якщо в неї автівка як засіб протезування, то тоді вона буде менше сплачувати цей паркувальний збір. Але, на жаль, мерія досі не змогла цей механізм запровадити, тому є досі деякі такі стоянки, які сплачують зменшений тариф. Я думаю, збільшувати ці тарифи зараз не треба.
А як думаєте, і, можливо, у вас є така е, інформація, оці повернуті е, майже три мільйони гривень, вони куди, куди підуть, як їх місто витратить?
Ну, ці гроші, паркувальний збір, воно йде напряму в бюджет, воно не йде комунальному підприємству. А, ну і далі просто ось місто витрачає на все це, на все те, на що воно витрачає.
Так, ну е, немала сума, ну, в принципі, то ну, приємно. Але от знаєте, виникає все ж таки питання, ну чому?
Ну, дивіться, у нас бюджет міста, у нас бюджет міста дванадцять мільярдів гривень. Ми ось з парковок отримуємо п'ятдесят мільйонів. Це не так уже багато.
Угу. Але все ж таки, чому не боротися за ці кошти? Бо поки не прийшла аудитслужба, і не факт, щоб їх місто побачило. Дивіться, а матеріали ревізії передали до поліції, аудитслужба передала. Хтось має відповісти за виявлене, як думаєте? Якщо так, то хто?
Ну, чесно кажучи, це дуже дивна історія. Я думаю, що це провина комунального підприємства, тому що ми бачимо, що коли ось такий півень клюнув, то вони дуже швидко змогли знайти важелі, як змусити цих людей заплатити те, що вони повинні за законом. І ну, вони, це точно їх робота, вони повинні цим займатися. І це не так складно робиться в суді. Там, якщо є договір і є зобов'язання, то суд дуже швидко може заарештувати рахунки такого, такої організації. Мабуть, вони таким механізмом і погрожували.
Угу. Погрожувала, ну, а чи ефективно? Петре, і наостанок, ви зачепили цю тему, а я попрошу вас її поглибити. Наскільки актуальне питання місту перебрати на себе функцію одного монополіста-оператора парковок та стоянок?
Я тільки за це і виступаю, тому що фактично, ну, якщо ми кажемо про парковки, то це такий собі типу податок на автівку насправді, або о, тимчасова оренда міської землі. А земля належить місту, а заробляє якийсь приватний підприємець, окей, там він сплачує якусь частину у вигляді паркувального збору, але в чому, власне, його бізнес? Ну, тобто він нічого, він ніякої доданої вартості не створює в цьому бізнесі, він нічого не розробляє, не, не, ніякого сервісу немає, ну, просто є земля і він збирає гроші. Тобто весь бізнес е, в тому, щоб збирати гроші. Або там при приморські стоянки так само. Вони просто встановили шлагбаум і там сидить людина. Ну, мені здається, що місто може собі дозволити також купити шлагбаум і посадити людину. Нам не потрібно для цього користуватись послугами приватників. Так, коли щось складніше, коли там ми там замовляємо тролейбуси, наприклад, ми не можемо самі виробляти тролейбуси, і це не функція міста, слава Богу.
І це ми віддали так, делегували це. Ем, ну, це, ви знаєте, політична воля, якщо буде у міста, вона це зробить. Єдине, що, ось я ще додам, у нас, на жаль, є програна, програний суд на цю тему стосовно парковок навколо, здається, Київського ринку, і там був, ми були змушені провести конкурс нещодавно, і в цьому конкурсі перемогла приватна особа, і там буде оператором приватна особа. Але вона зобов'язана також встановити ку ар-коди або якісь інші способи безготівкової оплати.
А тут я додам, так як я мешканка Таїрова, я дуже добре знаю, що відбувається на київському та південному, до речі, ринках. Там припаркуватися дуже складно, там постійно зайняті місця. Це природньо, бо це ринок, це місце скупчення людей від ранку, ну, майже до вечора, а тим паче у вихідні дні. І от, до речі, біля південного ринку, ну, прям розбита неймовірна парковка, відібрана частина від тротуарів.
Да.
І там, і це добре, тому що постійно вздовж е, е, південного ринку були, ну, дуже незручні варіанти паркування від одеситів, коли вони просто перекривали тротуари і проходи для пішоходів. Але от там тепер буде, ну, суперзручно паркуватися. Так здається, принаймні на перший погляд. І там е, нічогонько заробить е, приватний оператор паркування. Це просто ремарка і спостереження.
На жаль, на жаль, там дуже, дуже вузький тротуар, там дуже, там він за, не за дебелами зроблений, там нема двох метрів, ну таке.
Таке, ну, подивимося, що там буде. Я вам дуже дякую за включення, за роз'яснення. Сподіваюся, що ота сама політична воля, про яку ви говорили, у мерії і у людей, які там засідають, все ж таки з'явиться і місто почне заробляти на парковках і стоянках так само. Петро Обухов, депутат Одеської міської ради, був на зв'язку з Live Studio. Дякую, що були з нами. Бережіть себе, залишайтеся сьомим.